А ви вже вибрали, в чому будете зустрічати Новий рік? Рік зеленої дерев'яної змії. Беремо наш стосик сукень та шукаємо потрібно. Коротше, а тепер кольори, які чомусь не можна вдягати на святкування. І перший колір – це чорний. Ну як так? Його ж люблять більшість. Буває маленька чорна сукня. Далі список поповнює синій колір і всі неонові кольори. І чим вони провинились, я без поняття. Так, ну а що тоді вдягати? Зараз розберемось. Ну, по-перше, а вже ж зелений. Ну це навіть по назві зрозуміло. Вибирайте темно-зелений, і тоді це буде стильно та елегантно. А ще кажуть, він приносить гармонію та благополуччя, бла-бла-бла. Але мені пофіг, просто подобається цей колір. Ну а далі? А далі коричневий. І він символізує стабільність. І якщо це та сама стабільність, що в 2024-му стабільно розчарована, то я мала цей колір на увазі. Ну а далі неочікувано це срібний. І він символізує мудрість. Ну, не сказала би. Так, я зробила це плаття з фольги. Ні, ну серйозно, яка притомна жінка купить собі срібний одяг, якщо те вже ж не Бійонсі. Коротше, дівчата, це все. Розходимось, бо моя кукуха вже зовсім злетіла і хоче танцювати.
Makes us stronger more than ever. Hour after hour, work is never over.